За співпрацю з ворогом заочно засудили двох колаборантів, посадовців окупаційних органів. Вирок винесли мешканцям міста Єнакієве Донецької області та села Мілове Старобільського району на Луганщині.
Обоє фігурантів після повномасштабного вторгнення одразу почали активно допомагати окупаційній владі впроваджувати політику держави-агресорки. Мешканка Єнакієвого у вересні 2023 року стала псевдодепутаткою так званої Єнакіївської міської ради Донецької Народної Республіки від путінської партії «Єдина Росія» і водночас заступником голови фейкового бюджетного комітету. За таку громадську активність окупанти її призначили директором муніципального унітарного підприємства «Житлово-ремонтне управління номер 2». А 30-річний мешканець села Мілове з Луганщини добровільно обійняв посаду інспектора з пожежного нагляду 56-ї пожежно-рятувальної частини так званого Міністерства надзвичайних ситуацій та ліквідації наслідків стихійних лих ЛНР і виконував незаконні накази керівництва окупаційних структур. За вироками суду вони отримали відповідно 10 та 12 років позбавлення волі.